Що, Сань, давай попробуємо поторгуватись. Давай ти попробуй. Давай разом. Погнали. Так, друзяки, ми тут дещо прикупили. Тут, на жаль, підзняти не можемо, але не біда. Зараз трошки від'їдемо з цього місця і підзнімемо вам нашу новесеньку покупку. Друзі, всім привіт! Це нове відео на каналі Тачка в плюс. І як ви вже зрозуміли, воно почалось з покупки нового автомобіля. Це легендарна Єшка в двісті десятому кузові з мотором два і сім дизель за двадцять тисяч гривень. Зустрічайте!
Delusion has plagued my mind. They said it couldn't be done, but we moving the chains. I'm mixing quality with quantity. I put impressive, they gotta get used to the name. My foot in the door. High Street, two in the air, got them shook to the core. Galaxy told me to look for the beats that they sent me. I told them to look in the morgue. I took a chance. Y'all took what was left. Uh, shot my shot, damn, y'all couldn't hit the net.
Ну що, як вам покупочка? Подобається? Мені також. За двадцять тисяч гривень це просто топчик. Тому я вас, наші любі підписники, вітаю з такою покупкою. Так, я нічого не переплутав. Я вітаю саме вас, тому що цю тачку купили ви. Напевно, ні для кого з вас не секрет, що ось тут у нас є банка збору грошей на автомобілі для зе ес у. І саме з цих коштів, ваших коштів, ми придбали цей автомобіль. Зараз ми його трошечки підготуємо і відправимо на фронт. Звичайно, може зараз ви напишете, що ця тачка не дуже доречна на фронті, але ви помиляєтесь. Там також потрібні такі автомобілі, котрі привозять їжу, щось доставляють, когось підвозять. Тому за такі бабки я вважаю, що це просто топчик. Зараз ми відправляємось в бокс, дивимося, що саме потрібно з нею підвощити, підвощуємо, може навіть фарбуємо і відправляємо служити. Так, я пристібую пасок безпеки. А що це означає? Що у нас з пациками зараз буде перший челендж. Нам потрібно дістатись до боксу, а на цю тачку немає жодних документів. Нам потрібно проїхати ка пе і блокпост на в'їзді в місто. Ви зараз можете, до речі, написати коментар, проїдемо чи залишимось без покупочки. Та ладно, ладно, це все жарт. Не будемо перевіряти роботу наших блокпостів. Зараз просто знайдемо об'їзний шлях, дістанемось до боксу і там будемо готувати нашу пульку. Якийсь воїн сяде сюди, та ти що, нагрузить туди боєприпасів, тіпів і поїде єб.
Та звісно, жарт. Ми ж зараз евакуатор усе нас чекає, вантажимося і веземо на евакуатор її під бокс. Ну добре, зафіксуємо на відео. Олександр Джавадов є правопорушником, тому що їде на машині без документів.
Ти ще моє водійське посвідчення туди встав. Ну.
Номер водійського посвідчення.
А, А, В, Пі, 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 Пі. Славетний двірник Mercedes-Benz.
ка пе ми проїхали на евакуаторі, потім звантажили машину і їдемо далі по селу.
На евакуаторі так. Да, да, так точно, да. Ми визвали евакуатор, завантажили без технічного паспорта. Зараз завантажили і вже далі їдемо своїм ходом.
А взагалі технічний паспорт у нас є. Просто я не покажу.
Просто не від цього Мерседеса.
Взагалі вона на українській реєстрації. І зі страховкою.
Могла бути, але ні. А мені подобається. Така тачка — це просто топ. Їдеш, жартуєш, весело, прикольно. Та ти що? Ти бачиш, і дме щось? Ого-го.
Вирішив прожарити за живий, да?
Ні-ні, я більше ніяких прожарок. Я, я манав, все. Я хочу доїхати додому.
Та нормально там все.
Та
Ходовка, м'ячик, технічка ідеал.
нормально, де сюди. Прикольно. Не двісті двадцять другий Мерседес, звичайно, але ж Мерседес і ціна п'ятсот баксів за єшку, два і сім дизель. Та там двигун коштує, як ця машина вкупі. Так, все, блокпост, ховаємо камеру. Ху-ху, це що, Таймс-сквер? Ну ми ж нормальні пацани, нормальні, ми нічого поганого не робимо. Взяли машинку, просто проїхали додому без документів.
Ні-ні, все, ми просто нас зупинили, ми все пояснили, показали, хто ми. Вони нам повірили, побачили відоси, кажуть, клас, ми дивимося, лайк поставили, комент написали.
Не так було. Ось ми вже і під боксом. Ваша покупочка успішно пройшла тест-драйв. Звичайно, їй потрібно буде зробити ТОшечку, щось там підвощити по ходовці, можливо, пофарбувати, але це вже буде трошки згодом. Тому до зустрічі в боксі.
Друзі, я вам нагадую, що тачку перед покупкою треба обов'язково перевіряти. Сань, ти ж перевірив Мерседес перед покупкою?
Да не гони, братан, що ж там перевіряти? Тачка за п'ятсот баксів, там, от що б я там не побачив, все одно її купив би. А вам, друзі, я вкотре нагадую, що якщо ви хочете придбати автомобіль, котрий було пригнано з Америки чи Європи, вам завжди треба користатись сервісом CarVertical. Для того, щоб перевірити там автомобіль, вам знадобиться тільки її ВІН-код. Вбиваєте його на сайті і вуаля, отримаєте готовий звіт. Що ви там можете побачити? Чи був той автомобіль в Д Т П, чи скручувався в ньому пробіг, чи використовувався він в таксі. І тільки після цього приймайте рішення, їхати вам дивитись цей автомобіль або взагалі не витрачати свій час та гроші.
А ще за нашим промокодом T V P вас чекає знижечка в двадцять відсотків на звіт від CarVertical. Всі посилання і промокод ми залишаємо в описі під відео.
А ось ми і не в боксі. Пройшло ще декілька тижнів, ми прийшли до нашого мерседесика для того, щоб займатися ним. І що ви думаєте? Ця падлюка не відчиняється з ключа брелочком. Але не біда, адже є акумулятор та дротики. Зараз підкинемо там знизу кудись і відкриємо цю тачечку.
Так, це, друзі, для вас такий маленький лайфхак. Якщо у вас намертво сів акумулятор і ви не можете відкрити тачку, то ви просто берете дроти, берете акумулятор, лізете під капот, ну, типу під машину, і там шукаєте або стартер, або генератор, бо там є силовий плюс. Плюсик ви кидаєте на силовий плюсик, мінус ви кидаєте де-небудь на масу, і у вас є струм на машині, і можете відкрити машину з пультика. Давайте спробуємо, чи вийде це у нас. Санька, ти ж полізеш, бо я в білій футболці сьогодні.
Ну виходить, що я, ти ще машина, ти в зал ходиш, а я маленький.
Да, так що... Так давай я твою каву твою доп'ю, а ти, братик, іди під машину тоді. <laughs> Давай.
Давай. Тримай сумку з касою Т В П.
Давай, ходить чи ні. Все, братики, давай.
Так, ви ж пам'ятаєте, чорний плюс, червоний мінус. Ні.
Так, плюсик я можу вже накидати, да? Є, щось блимнуло. Санєла, все вийшло, вилазь. Все, ось вам і лайфхак. Просто-напросто берете Саню, засовуєте його під тачку, він накидає там плюс-мінус і все, тачка у вас відчинена.
Ай да Саня, ай да красень.
Да, Санька молодець. А що, тепер ми пробуємо чи та отак і прикурити через цей акумчик, чи що?
Та я думаю, нічого не вийде, тож дізеляка.
Опа. Тут все так гарно.
Тут ще на п'ятсот баксів все не так уж і погано, я тобі скажу.
Так, так. Так, ми знайшли наш бустер, тому будемо сподіватися, що він запустить дізеляку, яка повністю все сіло. Зараз подивимося. А ну давай пробуй. А, ключа тобі дать.
Ключа дай.
Щас. Це Toyota, це B M W, це від квартири, це другий ключ від того Мерседеса.
Це, це, цей, давай.
Оцим треба заводити?
Да.
Чи оцим стареньким?
Цим, цим.
Оцим? На. Це, кстати, від Mitsubishi. А ну не газуй, пробую відпускай. Все нормально.
Тому що я завжди казав, що Мерседес, пацани, то машина. Бач? Це річ, друзі, просто річ. Ну що, двигун вже працює, тепер же треба цей акумчик поставити на зарядку, щоб він підзаряджався. Правильно? Ставимо. А тепер, да, поїхали.
Так, перед, перед тим, як їхати в бокс, ми ще раз кру-, пустимо кругаля на цій автівці для того, щоб згадати, що з нею. Вроді їде, автомат переключає. Мотор, ви бачили, вона простояла в районі плюс-мінус там місяць, вона запустилася з тички. Ну а кумчик сів, типу, але нічого страшного, він зараз підзарядиться і буде собі далі працювати. Зараз ми по поганенькій дорозі проїдемося, зробимо цій ластівці ТОшечку. Ну і ви знаєте, куди вона поїде далі.
Начепаю.
На Чапаєвку, так точно. Де тяга є, нормальжан. Руль крутиться вліво і вправо, колеса крутяться. Все, нормально, Сань, тест-драйв пройшла.
Так що, не будемо ходовку робити?
Та щас, подожди, щас ми до великих ям доїдемо. По маленьким ямкам взагалі нібито нічого.
Так давай виїдемо двісті дамо по, по окружній.
Та ну, двісті я, не, я б не давав їй.
Мерседес, навіть коли він коштує п'ятсот баксів, він все одно Мерседес. Він, падло, заводиться з півтички. В нього світиться вся гірлянда, але він все одно їде.
Та ні, вроді нормально. А ну що, що ви там казали про ход? Щас поліц...
Зліва щось.
Оце?
Ну да.
Ти серйозно? Ти що, десь, поліцейський? На, шляп, все нормально. Ну, ТОшку ми зробимо, подивимося на неї знизу, щоб якщо там нічого не випад-, не відпадає критично, то типу, воно і не відпаде.
Він, коротше, постояв і підвощився сам.
Походу. Все, тест-драйв в автомобіль пройшов, чекає на нього ТОшечка і відправка у гарячу атмосферу. Все, підвощуємо і відправляємо.
Big bands feeling generous. Got a big house, that's my preference. Sitting pretty at the top, my
Хер... На Мерседесі за п'ятсот баксів стоїть Nokian Hakkapeliitta п'ять. Гума коштує як Мерседес.
Puff, puffing on the best asparagus. Take my sweet time, never in a rush. 'Cause I'm bossy, dripping sauce. Uh.
При покупці даного автомобіля нам сказали і поклали в багажник одну ступицю, бо сказали, там скажений люфт. Але у цих машинах конусний підшипник, ніякого гулу з нього немає, але в ньому є люфт, тому йому з ним що треба зробити? Правильно, його треба відрегулювати. Для цього ми від, зараз відпускаємо цю контрячну, контрячну, контрогай, контрболт і регулюємо, підзатягуємо і будемо пробувати, як крутиться колесо, для того, щоб його не перетягнути. Бо якщо його перетягнути, то цього підшипничка хватить буквально на кілометрів п'ятдесят. Тому зараз регулюємо і навіть не потрібно міняти ступицю. Клас? Клас.
Yeah, I'm in your town, I'm coming your way, just wait up. Me and my team ain't taking no L's. I told them you don't wanna play us. We going out town with a flight in the morning. Said fuck it, I'm just gonna stay up. Remember last year, I told them the price, and now.
Як правильно регулювати підшипник? Зажимаєте його до упора, до всирачки і буде во. Цей болтик я закручував для того, щоб зрозуміти, є люфт чи нема, бо диск Не прикручений намертво. Я його просто прикрутив колесним болтом, і для того, щоб розуміти, є люфт у підшипнику чи нема. Зараз ми трошки підтягнули підшипничок, він крутиться, його нічого не закусить. Так буде їздити отакенно. Тому зараз ми все це збираємо назад, мінус робота, це мене радує. Але зараз ми ще замінимо оливу чи масло, чи що там, як воно правильно називається, замінимо фільтра. І по топливну ніяких запитань нема, вона запускається, вона працює і все. Я думаю, нічого більше з цією тачкою робити не потрібно. Так що все, тут ми збираємо, обслуговуємо і відпускаємо.
Льоха, а ти хоч знаєш, скільки масла заливати в цей автомобіль?
Я. Звісно, я запитав на єдрайві.
Не поняв. Як це запитав на єдрайві?
Уявіть, друзі, що штучний інтелект добрався уже і до автотематики. І будь-яке автомобільне питання, яке тебе цікавить, ти можеш задати на сайті єДрайв і отримати розгорнуту відповідь. Наприклад, яке масло заливати в автомобіль, скільки його заливати, як затягувати підшипники. Всі-всі автопитання, яке вас цікавить, задаєте і отримуєте відповідь.
Так, дуже крутий сервіс, а що найголовніше, він ще й український. Тому, друзі, я б вам дуже радив перейти по посиланню в описі під відео, зареєструватись на сервісі єДрайв, скачати застосунок, і так ви завжди в своєму телефоні зможете знайти відповіді на всі автомобільні запитання.
Got 'em running scared, I'm the big bad wolf. And I heard the same shit, dog, it's really getting old. Got so many hundreds that I can't get it to fold. And I only speaking facts, it's the truth that's being told.
Це техніка, я вам скажу, нічого собі так колеса зажимати. Резко, головне все резко робити. Чик-чик-чик. Все, колесо зажато.
Опа! Так, що, іди за маслом.
Я?
Ну, а що, я переодівся, а ти ні.
Не поняв.
Друзі, давайте я вам краще покажу, де Санька прикурював цю тачку. Давайте піднімемо трохи вище. Ото, бачите, тут генератор в маслі. Так от, на ньому є отака фішка, але вона нас не цікавить. Де воно там плюс? О, ось зверху є плюс. Постійний плюс з акумулятора. От сюди Санька і кидав одного із крокодилів. Один сюди на плюсик, другий на будь-яке місце металеве. Це може бути підрамник, це може бути мотор, вихлоп, поддон, що завгодно, але металеве. Кидаєте і все. Ви дали струм на акумулятор. А з акумулятора він же, соответственно, чи як воно там, відповідно, пішло по всьому, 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 чому може піти. Все, ви відкрили тачечку, відкрили капот, прикурилися і поїхали.
Дуже корисна інформація. Бо багато людей, коли в них сідають акумулятори, викликають служби спасіння. Аварійне відкриття замків, там платять за це сто баксів. А тут просто взяв крокодили, заліз під машину, дві хвилини, проблем нема. Дуже корисно. Пішов я за маслом.
Для того, щоб поміняти масло в моторі автомобіля, вам знадобиться відро і прямі руки.
Давай тільки отут, а що таке?
Та давай.
Диви, професійно зараз.
Диви, зараз роняє болт.
Де? Ми під, припіднімаємо трошки болтик. Бляха, опа, припіднімаємо. А потім прибираємо, шайбу ловимо, все. Ні одної каплі на руці нема. Бачив, ні? Це що? Це професіоналізм, поняв?
Це чорні рукавички.
Бо вони вже промасляні, понімаєш? Це не перший раз.
А ну лизни оливу.
Це... Братик, вона гаряча.
Не будеш лизати?
Не хочу.
Добре. Я не буду лизати сьогодні.
Ну, дизеляку, то вообще. Я прийду домой з таким чорним язиком, жінка скаже, іди, іди, де лизав.
Іди до лікаря.
Іди, де лизав, туди і йди. <laughs> Стружечки немає, значить мотор новий. Так, все, Санька, цей самий. Іди купляй вісім літрів, вісім, да?
Та давай вісім.
вісім літрів масла, новий фільтр для масла, і ми тебе чекаємо тут. Все. Влізло у нас у цей мотор сім літрів масла, у нас залишиться, залишилася літрушечка, тому ми її ложимо в багажник. Для майбутнього власника, я думаю, вона знадобиться, бо машинка, ну от на дев'яносто вісім відсотків впевнений, що трошки масла, але підбирає. Так, ТОшечку зробили, підшипничок відремонтували і тачечку можна відправляти. Але це ще не все, бо у нас є ще одна цікава автівка, яка вже чекає там за боксом своєї черги. І ще трошки часу, і ви її побачите.
І поки наш Мерседес чекав на ТОшку, ми з пациками в носі не ковирялись. Адже нам запропонували один досить цікавенький варіант. Це автомобіль зі Швеції. І завдяки вам, наші любі друзі, завдяки вашій швидкій реакції, ми змогли купити цей автомобіль. Отже, зустрічайте гарнесенький Mitsubishi L двісті пікап. Ну що, як вам автомобіль? Подобається? Я ж думаю, вам дуже цікаво, що ми придбали за ваші гроші. Це Mitsubishi L двісті, дві тисячі дев'ятий рік, два і п'ять турбодизель на механіці з оригінальним пробігом триста п'ятнадцять тисяч кілометрів, на що нам, в принципі, і вказує звіт сервісу CarVertical. Автомобіль в гарному технічному стані, звичайно, по кузову, в нього присутньо багато недоліків, але ви ж розумієте, куди поїде цей автомобіль і що найголовніше, щоб він був в гарненькому технічному стані.
Що нам зараз потрібно з ним зробити? В принципі, таку ж саму маніпуляцію, яку ми і зробили з нашою Єшкою. Тому зараз ми залітаємо на підйомничок, міняємо йому масло, фільтра і відправляємо давити гадів. О, ніфіга собі! В цій тачці навіть встановлено клімат, котрий працює. А тут що? Вебасто! Вася, це прикольно. І ціна цієї пушки – це просто мега прикольно. Повнопривідний пікап дві тисячі дев'ятого року з дизельним двигуном. Не скажу поки що за скільки грошей. Хай буде малесенька інтрижка. Поїхали в бокс. Ця тачка перевершує всі можливі гарні очікування.
Диви, кардани не люфтять, хрестовинки ціленькі.
Дивіться сюди, друзяки, тут все просто файно-файно.
Ну, трошки брудно, трошки ржаво, але то нічого страшного, бо воно на швидкість не впливає. Тому зараз ми робимо ТОшечку, бо хто зна коли мінялося масло на цьому автомобілі. Коротше, зливаємо масло, пробіжимося, щоб нічого ніде не відпадало, спускаємо і відправляємо. Санька, ти вже розбираєш?
А тут бач, як гарно висить захист двигуна на стяжках. Все в нашому перекупському стилі. Спереду треба два на тринадцять на дванадцять викрутити. І ось тут стяжки відчепирити. І знаєш, що я тобі скажу? Що більше ніколи не буде тут цього захисту.
Але захист треба буде на, на тобі. Знаєш, знаєш, чого получив по голові? Бо захист треба все одно встановити на місце, бо ця тачка буде їздити по такій місцевості, що прийдеться його встановити назад все-таки.
Зрозуміло. О, бач, з першого разу вгадав, на сімнадцять.
Давай сюди.
Беру відро. Де відро? Газдо! О, тут гарненько.
Тут, диви, щоб шайбу. О, шайба сюди.
Ой, зараз як хлюпне.
Та вже хлюпнуло, на. Отут, коротше, хлопці та дівчата, не вийшла та система, як з Мерседесом, то тут трошки вже залив пальця.
А професіонали взагалі не перевдягаються.
Да, да.
Хтось сьогодні вдома прочуханки отримає, хоч це знімається і не сьогодні, коли ти побачиш це відео.
Ось, о, французький манікюр по мужському, ото, поняв? Чорний френч.
А, те чорний френч, а в мене сьогодні буде синій ***.
Да. Так, що там ззаді? Ззаді в нас ресори, вони не полопані, вони ціленькі.
Амортизатори коні.
Колеса не відпадають. Тут така сама штука, все хорошо. Ну чого?
Рама трохи іржава, але наче не полапана.
Ні, ну трошки, трошки ржавенька, але вона ціла, бо отут у них така болячка, вони тут лопають.
І кузов оцей, оцей кунг <laughs> отако відпадає назад. Але тут хоч і ржава, але ціла.
Він-кодом там, мабуть, і не пахне, але переоформляти цю тачку нам, як то кажуть, не потрібно. Тачка в дуже гарному стані, я вам скажу.
Ідеально!
Ідеально технічний стан, я вам скажу. Одне відео, дві ТОшки, ще й Льоха робить. Коли у вас маленькі стяжки, не біда. Можете з двох стяжок зробити одну, ось так. Просунути в дірочку, потім ось так. Зараз, зараз, зараз. Треба просто і світильничка тримати, і совати. Піхати піхалика.
Let me just talk one time. Whoa. Whoa. Can't make a promise, but I do my best. twenty-five sitting on twenty-five racks. Just got started, no, we ain't done yet. Bought a new crib, that's a goddamn flex. That's a goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but the shit's still wet. Yeah, that's a guarantee. King of the city, man, they knowing that it's me. Eight damn year, still doing it with ease, cause it ain't that hard when I'm talking about me. Me and my funds. Told them I get what I want. I need my money up front. I do not do this for fun. So I've been here my whole life, I ain't seen them here.
Ми вже на кінцевій локації у лісі. Давайте підведемо підсумки, що ми маємо. Так, перший автомобіль у нас Mitsubishi ел двісті. Повноприводний позашляховик на механіці, на дизельному моторі з великим кліренсом. Те, що треба для... Ви чого зрозуміли, для чого.
Цей автомобіль – це Mercedes Е-класу з дизельним, класним, надійним двигуном, котрий на впевненому ходу обійшовся нам в двадцять тисяч гривень. Точніше, заговорився не нам, а вам.
Ці тачки були куплені завдяки вашим донатам, які ви нам скидали на банку. І за це ми вам дуже вдячні. Тому, якщо ви хочете підтримати нашу армію, банку нашу ми залишаємо в описі під відео. Переходьте, донатьте або пропонуйте тачки, які, на вашу думку, можуть потрапити в таку саму ситуацію. Тому, друзі, це кінець відосу. Давайте підбивати підсумку за, по вашим грошам. Ця тачечка нам стала.
сто сімдесят три п'ятсот, ота двадцять тисяч, обидві разом сто дев'яносто три тисячі п'ятсот гривень. Я гадаю, це просто топ за ці бабки. Два автомобілі, один повнопривідний, другий просто гарний, бо то Мерседес. Поїде воювати з пі***ми.
І то, що не можна казати.
Та вони пі***. Що, що не казати таке? Запікай просто.
Давай краще скажемо, що ці тачечки поїдуть наближати нашу перемогу.
Бити пі***.
Ну, типа, ну да, це я просто за, я просто завуалірував, бо типа такі слова не можна казати на відосі. У нас YouTube заблокує.
Ну там же всі знають, що вони пі***. Я тобі.
Ну, то, що вони пі***, всі знають.
Ага.
А YouTube, типа, думає, що не всі.
Ага.
Поняв?
Ютуб не знає, що вони пі***.
YouTube знає, але він скриває, поняв?
Ага, поняв.
Да.
Ну і все, на цьому, в принципі, можна сказати все. Відос завершено. Кому сподобалось це відео, ліпіть палець вгору. Кому не сподобалось, ліпіть туди ж. А ми будемо шукати нових пацієнтів для вас. І на сам кінець хотіли б вам нагадати, що в лісі гуляти не можна, тому що територія замінована.